Підсумок тижня на Миколаїв на Дністрі. Випуск новин за тридцяте серпня дві тисячі двадцять четвертого року. Знову Миколаївська громада в скорботі. В цей раз за військовослужбовцем Іваном Бараном тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року народження з села Криниця. Військовослужбовець помер вдома під час реабілітації. Парастас за бійцем відбудеться у селі Криниця сьогодні, тридцятого серпня о двадцятій годині у церкві Пресвятої Богородиці. Похорон бійця у суботу, тридцять першого серпня об одинадцятій годині. Вічна честь та слава герою. двадцять дев'ятого серпня відзначають День пам'яті захисників України. У Миколаєві на Алеї Героїв зібрались, щоб спільно помолитись за захисників. двадцять дев'ятого серпня на міському кладовищі вшанували і помолилися за захисників України, які загинули в боротьбі за незалежність, суверенітет і територіальну цілісність країни. У Миколаївській громаді моляться за шістдесяти дев'ятьох воїнів, які загинули на полі бою та померли за наше мирне небо. Під час молебень у реквієму згадали і Іловайську трагедію. Цьогоріч минає десять років з події, що стала символом незламності українського духу та героїзму наших захисників, які, опинившись в оточенні, продемонстрували неймовірну мужність і відданість батьківщині. Тоді підступний розстріл російськими військами українських бійців забрав життя триста шістдесят шість воїнів. чотириста двадцять дев'ять отримали поранення різного ступеня важкості. триста людей потрапили в полон. Ми пам'ятаємо ціну нашого кожного дня, молимося за наших бійців, допомагаємо армії та віримо в перемогу України. двадцять четвертого серпня виповнюється тридцять третя річниця з Дня Незалежності України. У Миколаївській громаді в цей день, а також у неділю двадцять п'ятого серпня відзначали і підготували концертно-патріотичну програму для молоді та дітей. Також впродовж цих двох днів молились за Україну у храмах громади. Але найбільше відзначились цьогоріч у селі Рудники, де школярі разом з вчителями та мешканцями села, старостинським округом та міською адміністрацією зібрали сто дев'яносто тисяч гривень на потреби армії. Дивіться в сюжеті. Учнівське самоврядування Рудниківського З З С О разом з вчителями, батьками, Народним домом та старостою округу організували не просто концертну програму до Дня Незалежності України в селі Рудники, а благодійний захід «Україна – країна незламних сердець». На території школи розгорнули ярмарок з смаколиками та випічкою, лунав дитячий спів та сміх.
танці, аукціон, гра в шахи. За участю гостей рудниківчанам вдалося зібрати сто вісімдесят дев'ять тисяч сімсот гривень та десять доларів, що становить трішки більше ста дев'яноста тисяч гривень. Усі виручені кошти будуть передані на підтримку Збройних сил України.
Гуляли, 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 козаки по морю далеко мандрували.
А вже другого вересня школярі громади переступлять пороги шкіл. Про новий навчальний рік, як буде відбуватися, читайте у статті журналістки Юлії Фацієвич на сайті редакції медіа дефіс миколаїв крапка онлайн. А про акцію «Школярик», яку тим часом провели Служба у справах дітей Миколаївської міської ради, дивіться в сюжеті. тридцять вісім дітей з Миколаївської громади, які знаходяться у складних життєвих обставинах, діти-сироти, діти, позбавлені батьківського піклування, забезпечили шкільним приладдям та канцелярією Служба у справах дітей Миколаївської міської ради в рамках щорічної акції «Школярик». Це не тільки потрібні та корисні речі дітям під час навчання, але й значна економія коштів для опікунів.
двадцять п'ятого травня ще двадцять другого року була прийнята наша програма «Соціальний захист дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, які перебувають на профілактичному обліку в службі у справах дітей і проживають на території нашої Миколаївської громади». Програма прийнята на три роки – двадцять другий – двадцять п'ятий рік. Кожного року до цієї програми затверджуються заходи, які фінансуються з місцевого бюджету. Одним із заходів є акція, яка проводиться також для дітей-сиріт, дітей позбавлених, дітей, які перебувають на профілактичному обліку до Дня знань, до першого вересня, яка називається «Школярик». І за ці виділені кошти, які виділяються, ми придбали, ну ми взагалі кожного року вивчаємо потреби дітей і забезпечуємо по мірі можливості шкільним приладдям. Цього року більшість ми акцентували увагу на шкільне приладдя – це зошити, тому що вони, ну, найбільш дорожче шкільне приладдя. І діти ну, під час розмови, коли ми вивчали їх потреби, вони акцентували увагу, купіть зошити. І тому ми всі подарунки ми придбали для тридцяти восьми дітей. З них п'ятнадцять дітей – це діти, які перебувають в складних життєвих обставинах, і двадцять троє дітей-сиріт і дітей позбавлених. Ці двадцять троє дітей, вісім дітей проживає в прийомних сім'ях і п'ятнадцять дітей проживає в сім'ях опікунів-піклувальників. Ми все шкільне приладдя поділили на дві категорії. То є молодша шкільна група і старша шкільна група. Молодшим дітям ми також придбали і акварельні фарби, і кольоровий папір, і олівці, і ножниці, щоб діти могли аплікації робити.
І, звичайно, зошити, але з меншою кількістю аркушів. Для старших дітей ми повністю зошити закупили і на двадцять чотири, і на тридцять шість, і на шістдесят, і на дев'яносто шість аркушів. Служба у справах дітей займається дітьми, які проживають на території нашої громади. Всі діти у нас в полі зору, тому що ми працюємо і з старостами, старостинськими округами, і з школами, звичайно. Ми ведемо облік дітей, сиріт, дітей позбавлених, які не мають батьків, але ми тих дітей влаштовуємо, вони в нас є під опікою. Ну і найтяжча робота – це в нас із дітьми, які перебувають в складних життєвих обставинах. Це сім'ї, в яких батьки ухиляються від виконання батьківських обов'язків. На даний час у нас є шість таких сімей, які потребують постійної роботи з батьками. І... Але причина поставлення є невиконання ними батьківських обов'язків. Є такі моменти, що у нас, наприклад, минулого року дві сім'ї були зняті з профілактичного обліку, оскільки відпала причина їх перебування. Батьки влаштувались на роботу, перестали зловживати алкоголем, змінилася ситуація в сім'ї, тому ці сім'ї були зняті з обліку. Ці всі шість сімей поки що ми знімати не можемо, тому що вони весь час мусять бути в полі зору.
Крім щорічної акції «Школярик», служба у справах дітей за кошти з місцевого бюджету провели ще акцію до Дня захисту дітей та у своїх заходах планують цьогоріч до Дня усиновлення та до Дня Святого Миколая організувати щось корисне, цікаве та потрібне дітям, які цього найбільше потребують.
Також до заходів ми відносимо наші всі рейди. Це обстеження умов проживання дітей, які під опікою піклування, це проведення рейдів «Діти вулиці», на виявлення нових сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Також ми ведемо облік усиновлених дітей, які проживають на нашій території, і обстежуємо умови проживання раз на рік дітей, які усиновлені. Це конфіденційна інформація, тому ведеться облік тих дітей і обстеження їх умов. Воно також закладено у заходи до цієї програми.
Більше статей, подкастів, музики, інтернет, радіо та новин, фоторепортажів дивіться на наших сторінках у соціальних мережах та сайті. Підписуйтесь на ютуб канал редакції, підтримуйте своє місцеве медіа. Ольга Марків, Остап Грицко, Миколаїв на Дністрі.